Зустріч радників з нацбезпеки та також радників зовнішньої політики щодо української формули миру, миру розпочалася на Мальті. У ній взяли участь представники з понад шістдесяти п'яти країн. До втілення мирного плану України цього разу долучився глобальний південь, про що повідомили в Офісі президента. На порядку денному плани реалізації п'яти пунктів формули миру, а саме ядерна, енергетична, продовольча безпека, а також звільнення полонених та депортованих осіб і відновлення територіальної цілісності України.
Між тим, до переговорної групи щодо укладення двосторонньої угоди про безпекові гарантії приєднається шоста країна – це Нідерланди. Після Сполучених Штатів, Великої Британії, Канади, Японії і Франції. Відповідні перемовини офіційний Київ сьогодні розпочав. І, за словами керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який цю переговорну групу з боку України очолив, сторони також домовились про співпрацю у військовій та економічній сферах.
Глобальніше про цю зустріч будемо говорити просто зараз з Михайлом Подоляком, це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Наші вітання.
Да, доброго вечора, да, вітаю.
Отже, зараз від вас хочеться почути більш детально про важливість третьої зустрічі радників з нацбезпеки та зовнішньої політики щодо української формули миру, ну і про представників з понад шістдесяти п'яти країн, що це означає для України.
По-перше, давайте почнемо з того, що це вже третя зустріч. Це дуже важливо, тому що це якби фіксує ключовий елемент взагалі того, що відбувається з політичної точки зору. Тобто є військова складова, да, ну, з точки зору того, що відбувається по лінії фронту, а є політична складова. Це фіксація базової формули миру, яку запропонувала Україна. Фіксація базової формули дуже важлива, тому що там є пункт номер шість, ну тобто ключовий пункт – це відновлення територіальної цілісності України, ну тобто, щоб Росія вийшла з території України, а після цього почне в повному масштабі працювати, наприклад, статут ООН як такий. Да? Ну тобто ми ж сьогодні що маємо? Сьогодні маємо прецедент, коли Росія, наприклад, заходить на територію іншої держави, забирає там частково, там, скажімо, частину території і після цього пропонує якісь там переговорні позиції. Інші країни подекуди також, не розуміючи природу війни, говорять, ну давайте з військової складової переходити в політико-дипломатичне врегулювання конфлікту, давайте про щось говорити, головне, щоб не вбивали людей. Але ми наполягаємо на тому, що це не питання головне чи не головне щось, да? Це питання того, як буде працювати далі міжнародні інституції, як буде далі працювати міжнародне право в цілому і як можна справедливо закінчити війну, щоб далі не провокувались інші етапи війни. І тому формула миру на третій зустрічі радників з національної безпеки фіксує, що сьогодні всі інші пропозиції не є дійсними. Я маю на увазі пропозиції так званого політико-дипломатичного врегулювання, що є базова концепція, яка враховує і статут ООН, і інші позиції міжнародного права як такого, і це є формула миру. Це дуже важливо, що про це починають говорити все більше і більше країн, які розуміють, що цю війну можна закінчити саме на базі формули миру, запропонованої Україною. Тепер переходимо до другої складової. Хто безпосередньо приймає участь, для нас важливо, щоб окрім країн, які входять в так звану проукраїнську коаліцію, які надають Україні ту чи іншу допомогу, чи фінансову, чи збройну і так далі, і тому подібне, щоб долучались до дискусії країни, які входять в так званий пояс нейтральності. Да? Ну, перш за все, це, безумовно, країни глобального півдня, це і Південна Африка, наприклад, чи там Індія, чи там, скажімо, Бразилія, чи інші країни, які мають нейтральне бачення того, що відбувається в Україні. Чому? Тому що це вже втягування в дискусію, вони починають більш глибоко розуміти і природу війни, і наслідки неправильного закінчення цієї війни, і наслідки того, що неправильно було закінчено, закінчено, ну чи там перенесено з чотирнадцятого року і так далі, і тому подібне. Тому дискусія така, вона формує інше бачення світу щодо того, як ця війна має закінчитись для України. Це принципова позиція, тому що таким чином ми зменшуємо лояльність до пропагандистських програм Російської Федерації, навпаки, збільшимо лояльність до інформаційної роботи України, ну, з точки зору того, як ця війна має закінчитись.
Пане Михайло, скажіть, який план максимум, максимум ось цих зустрічей на рівні радників з нацбезпеки і зовнішньої політики? Скільки їх ще потенційно може відбутися перед цим глобальним самітом лідерів країн?
А, ну, дивіться, є конкретні складові в рамках цих зустрічей. Це те, що ви говорили про підписання двосторонньої угоди про гарантії безпеки, наприклад, з Нідерландами. Це конкретне практичне а, завдання, тобто треба збільшувати кількість країн, які чітко фіксують, юридично фіксують, якого типу допомогу, протягом якого часу вони готові надавати Україні до моменту, поки Україна не буде набувати членство в колективному альянсі, наприклад. Да? Ну і ми про НАТО говоримо, якщо ми говоримо про безпековий альянс. Є друга складова, це знову ж таки зменшення, ще раз підкреслю, це кількість, збільшення кількості учасників таких переговорів, які були в Копенгагені, в Джидді, зараз на Мальті і так далі, для того, щоб ці країни починали, ще раз підкреслю, більш лояльно, м'яко кажучи, особливо країни з нейтрального поясу, більш лояльно відноситись до пропозиції України. Тому що Україна чітко говорить, дивіться, ми ж маємо повернутися до статуту ООН, правильно? Статут ООН – це має бути головним, якщо ми говоримо про а, можливість врегулювання того чи іншого конфлікту. Не позиція тієї чи іншої країни, ну, абстрактно, да, от Росія говорить, давайте так, ми зайшли на чужу територію, ми вважаємо, що тут колись там чотириста там, чи п'ятсот років тому а, знаходились якісь умовно російські кордони. Ми з вами розуміємо, що це абсурд, так? Але вони це говорять. І, і тому ми вважаємо, що маємо право вбивати людей, які живуть сьогодні на цій території. Ну, тобто п'ятсот років назад там ми вважали, що це російська територія, сьогодні будемо вбивати ті, хто там живуть і так далі. От щоб цього не було, є певні позиції, які прописані в міжнародному праві праві щодо і в статуті ООН щодо того, що таке кордони тієї чи іншої країни, і ми наполягаємо на тому, і це важливо, щоб чули безпосередньо країни, які відносяться, ще раз підкреслю, до нейтрального поясу, що дивіться, якщо ви теж хочете стратегічно бачити своє майбутнє, ви маєте якраз цю позицію прийняти, що ніхто не може прийти на вашу територію і щось там забирати, мотивуючи це якимись історичними там прецедентами і так далі. Оце е, головне. І тому такі, скажімо так, саміти, попередні саміти, да, ну, я маю на увазі, як сьогодні на Мальті відбуваються, вони вкрай важливі, щоб ми суттєво змінили інформаційний простір в цілому. Щодо того, уважно тут, щодо того, як ця війна має бути фіналізована. Тому що, дивіться, коли говоримо про війну, всі говорять, ну так, це війна, але можемо про щось домовлятись, десь можна е, якось компроміси шукати і так далі. Тобто мало хто з країн, я ще раз підкреслю, не ті, які входять в проукраїнську коаліцію, а ті, які займають нейтральну позицію, мало хто розуміє, що ця війна не буде закінчена, якщо буде якийсь компроміс без врахування територій і суверенітету, е, які були порушені Російською Федерацією.
Пане Михайле, а зараз хочу процитувати вашого колегу, радника глави Офісу Президента Ігоря Жовкви, який, до речі, щодо Джидди він сказав, дійсно, що ви бачите, що кількість країн зростає в порівнянні з Джиддою, і дуже важливо, що будуть представники країн усіх континентів, ну, і вони і є. сорок три представники країн були в Джидді, тепер ми говоримо про майже сімдесят. І, як на мене, він теж зробив важливу заяву, відкинув припущення, що у підтримці Києва з союзниками з'являються тріщини. Це кінець цитати. Зараз від вас хотів би почути детальніше, тому що є там, ми розуміємо, окремі позиції тієї ж Угорщини і Словаччини. Так, от прем'єр Фіцо зовсім нещодавно зробив відповідну заяву.
Чи це різні тріщини?
Так, чи це різні тріщини?
Ну, дивіться, війна масштабна, йде більше шістсот, не більше, а конкретно шістсот дванадцять днів. Безумовно, інформаційні, скажімо так, хвилі змінюються, маятник то в одну сторону, то в іншу сторону і так далі, і тому подібне. Треба спокійно до цього ставитись, треба пояснювати постійно свою позицію. І тут абсолютно справедливо можна зауважити, що Угорщина, наприклад, свою позицію не змінювала протягом всієї війни як такої. Ну, тобто ця позиція абсолютно точно толерує е, геноцидні практики, які використовує Російська Федерація. Позиція Словаччини, безумовно, я ще раз підкреслюю, маємо з розумінням ставити, що будь-яка країна має право на свої суверенні політики, в тому числі ці політики можуть нам не подобатись. Питання в тому, що ми, по-перше, маємо пояснювати позицію України, по-друге, пояснювати, що не можна прийти на чужу територію суверенну, навіть попри те, що в тебе більше було на початку сили як такої, за рахунок сили диктувати ті чи інші умови.
По-третє, безумовно, ми говоримо про те, що якщо є консолідована позиція Європейського Союзу з точки зору цінностей, а що таке цінності? Це право на життя і право на суверенне життя як такі. Якщо та чи інша країна у Європі не розділяє ці цінності, вона має про це говорити, а не спекулювати на темі України. Будемо там підтримувати надання підтримки Україні чи не будемо, тому що це знову ж таки не питання економіки, чи не питання в тому, маєш ти право на це чи не маєш право. Так, ти національні свої інтереси щодо пріоритету твоїх потреб можеш там говорити, проговорювати, але ти не можеш ставити під сумнів потребу зберегти можливість країні захищатись як такі. І так далі. Це, це друге. Третя складова. Я не бачу взагалі тріщин щодо підтримки України. Дивіться, світ неоднорідний. Там багато є конфліктів різного плану, в тому числі політичних, інформаційних і так далі. Росія багато масштабує оці конфлікти, багато вкладається в них для того, щоб говорити, ну давайте, ви там менше на Україну звертаєте увагу, давайте ви будете більше звертати увагу на Близький Схід. Але ми пояснюємо, що це ланцюжки однієї, скажімо, складової, так? Тобто, мається на увазі, події на Близькому Сході, вони, скажімо так, були абсолютно започатковані тим, що Росія починала в Україні. Ну, розумієте, якщо ми не закінчимо війну в Україні, безумовно, ну тобто, якщо ми не караємо, безумовно, Російську Федерацію, то тоді такі конфлікти, як на Близькому Сходу, будуть, Сході, будуть один за одним з'являтися в інших регіонах. Це очевидна річ. Чому? Тому що перше джерело є Російська Федерація. І тому, безумовно, якщо хочемо закінчити епоху нестабільності, яка сьогодні на наших очах буквально розвивається, то маємо поставити хрест на існуванні Російської Федерації в такому вигляді, як сьогодні. І це розуміють багато країн. Так, в них є внутрішні дискусії, політичні дискусії, є різні політичні партії, ті, в тому числі партії, які орієнтовані на Росію, це ті ж ультраправі чи ультраліві партії в Європі, наприклад. Так, на, на, за рахунок того, що є міграційний тиск на європейські держави, ці партії отримують на відсоток, на два більше на парламентських, наприклад, виборах і так далі. І в цьому, знову ж таки, зацікавлена Росія. І ми нашим партнерам пояснюємо, дивіться, якщо ви закриєте очі і сьогодні на те, що робить Росія, як це було зроблено в дві тисячі восьмому чи в дві тисячі чотирнадцятому році, це буде означати, що ваш час достатньо швидко перейде в е, кризові ситуації. Ну тобто ви не можете відвернутися від того, що є першоджерелом вашої наростаючої нестабільності. І це, знову ж таки, підкреслюю, багато хто сьогодні в Росії, відносно Росії в європейських країнах абсолютно точно розуміє, тому я бачу навпаки зміну риторики. Так, тяжко доводити там в опонентам щось і так далі, але ні, я бачу зміну риторики щодо України, щодо необхідності підтримки України, і е, тому я не бачу проблематики, як ви сказали, тріщини, да? Я не бачу в цьому проблематики. Я бачу проблематику в тому, що треба постійно говорити ключові потреби, проговорювати ключові потреби України на тих чи інших майданчиках.
Так і запишемо, пан Подоляк тріщин не бачить. Дякуємо, пане Михайле, вам за те, що доєднались.
Дякую.
Mykhailo Podolyak – це радник керівника Офісу Президента України. Він був на прямому відеозв'язку.